Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Дня Соборності України вашій увазі радіонарис «Єдина, вічна і велична». Двадцяте століття залишило нам у спадок вершинні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї значущості та актуальності, потребуючи осмислення сконцентрованого в них історичного досвіду боротьби українства за свободу, незалежність, державність. До таких подій належить двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день ухвали акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цій даті судилося навічно вкарбуватися в історію України величним національним святом – Днем Соборності. Саме того зимового дня в Золотоверхому Києві під перегук дзвонів Святої Софії було ухвалено рішення про об'єднання двох розділених історичною прірвою гілок українського народу. В універсалі директорії Української Народної Республіки наголошувалося: здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Так, спираючись на заповітні мрії і широке волевиявлення обох частин українства, враховуючи об'єктивні історичні, політичні, духовні, правові аспекти цього тривалого процесу, постала єдина соборна українська держава. Оцінюючи тоді цю важливу подію, відомий український політичний діяч і публіцист Сергій Єфремов писав: «Того дня оформлено і затверджено акт поєднання двох досі порізнених частин України. Розпанахане од віків переполовинене тіло національне зробило останній акт, щоб зростись не тільки духом, бо це давно вже зроблено, а й у політичних формах. Стоїть морозний день, дерева вкриті інеєм. З самого ранку місто має святковий вигляд.
Скрізь національні прапори і транспаранти. На балконах будинків розвішано килими, полотна з яскравими українськими малюнками. Особливо гарно задекоровано Софійську площу та сусідні вулиці. З-поміж них вирізняється будинок, де міститься центральна контора телеграфу та дім Київського губернського земства. Тут на балконах портрети і погруддя Тараса Шевченка, прибрані національними стрічками, а також прапори. На тріумфальній арці при вході з Володимирської вулиці до Софійської площі старовинні герби Східної України і Галичини. По всьому майдані на стовпах герби чи не всіх українських губерній і плакати. Об одинадцятій ранку під звуки музики почали йти сюди українські піхотні частини, артилерія та самострільні команди, котрі стали шпалерами з усіх чотирьох боків площі. За військовими рушили люди, зібралася велика кількість народу, заповнила всю площу і сусідні вулиці. Чимало з присутніх забралися на дерева, щоб звідти краще побачити дійство. Розміщенням делегацій по місцях та всім церемоніалом свята завідував артист Микола Садовський. Незабаром поперед війська стали нові шереги з учнів, котрі у супроводі вчителів прийшли з національними прапорами і плакатами. З численних делегацій, що прибули на урочистості, першими з'явилися службовці залізниць з великим транспарантом, на якому було написано «Слава українським героям». Опісля надійшли делегації від міністерств та інших установ, були хресні ходи з усіх київських церков. Духовенство зібралося у Софійському соборі на службу Божу. На Майдані стає дедалі тісніше, займають свої місця члени Галицької делегації, урядовці з головою Ради міністрів Володимиром Чехівським, делегати Трудового конгресу, представники Національного союзу, найвищі цивільні та військові достойники, закордонні дипломати. О дванадцятій під урочисті звуки дзвонів з Мазепинської дзвіниці й інших церков та гук гармат з Печерська із Софійського собору виходить на площу і стає навколо збудованого там аналою духовенство з хоругвами. У тиші, що запала на якусь хвилину, здалеку почулися поклики «Слава!» на честь членів директорії, котрі під'їжджали на автомобілях. Військовий оркестр грає національний гімн, настає найурочистіший момент свята.
Акт Соборності розпочав своїм привітанням представник Української національної ради, голова Галицької делегації Лев Бачинський, а Лонгін Цегельський зачитав заяву Президії Української національної ради і Державного секретаріату про волю Західноукраїнської Народної Республіки об'єднатися в одну українську соборну державу. Цю заяву усі учасники сприйняли довготривалими оплесками. Промовляв голова директорії Володимир Винниченко, а професор Федір Швець виголосив текст універсалу соборності. Після цього архієпископ Агапіт відслужив з духовенством молебень у намірах українського народу й української держави. Відбувся військовий парад Галицького легіону січових стрільців, якими командував полковник Євген Коновалець. Наступного дня почав роботу Трудовий конгрес. Першим на порядку денному було прийняття акту соборності, і на знак цілковитої згоди депутати повставали з місць, аплодуючи. Акт Злуки був глибоко детермінований історично і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх динамічної самоідентифікації, становлення політичної нації. Акт Соборності надав завершеної форми самостійній українській державі, сприяв подоланню рудиментів феодалізму у ментальності національної політичної еліти. Об'єднання мало і практично-політичні аспекти, адже обидві держави потребували концентрації збройних сил та взаємної допомоги для захисту своїх територій від іноземного військового втручання, яке на той час набуло форми агресії. Об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки стало моделлю цивілізованого, демократичного, неекспансіоністського збирання територій в єдиній суверенній державі. Етнонаціональна консолідація базувалася на таких засадничих принципах, як історичне самоусвідомлення спільності, ідеали свободи і незалежності, добровільне волевиявлення, опора на власні політичні і матеріальні ресурси. Разом з ухваленням універсалу про злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки Трудовий конгрес задекларував, що об'єднана Українська Народна Республіка не має і думки забрати під свою власть чужі землі.
Важливим є й факт легітимності завершального соборницького процесу, який передував акту злуки. Ініціатори об'єднавчого руху Українська Національна Рада та Директорія У Ен Ер ще першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уклали передвступний договір про наміри об'єднати населення і території обох утворень в одній державі. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада у Станіславові прийняла ухвалу про злуку і надала повноваження своїй делегації завершити оформлення об'єднання двох держав. Президент Ради Євген Петрушевич наголошував: по лінії з'єднання не було між нами двох думок. І нарешті завершеного оформлення акт злуки дістав після ухвали Трудовим конгресом. Безперечно, сучасні правники і політики повинні робити певні поправки на складні і динамічні процеси української революції, які чимало державних рішень змушували ухвалювати за спрощеною процедурою. Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українського народу. Свідченням того стали січневі події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Карпатській Україні, перше офіційне святкування свята Соборності, а також січневі події тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли крізь трухляві ідеологічні лещата агонізуючого режиму ця пам'ять вибухнула енергією інтелігенції і виструнчилася живим людським ланцюгом, єднаючи Київ і Львів, Схід і Захід України. Отож детальніше про ці дві події. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, двадцять друге січня. Вперше за двадцять років урочисто відзначено на офіційному рівні свято Соборності. Відбулося це у Карпатській Україні, у місті Хуст, на той час Автономній Республіці Чехословаччини. Це був чудовий привід нагадати закарпатцям про волю, висловлену на з'їзді всенародних зборів українців у Хусті двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого про приєднання Закарпаття до Української Народної Республіки зі столицею у Києві і легітимізувати тим самим свою програму побудови української держави на базі Закарпатського П'ємонту. Це була не просто маніфестація, а найбільша за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація місцевого населення за участю тридцяти тисяч люду, яке з'їхалося до столиці Карпатської України з усіх куточків краю. Зі спогадів письменника та журналіста Василя Гренджі-Донського.
Це найбільші збори, які я під цими зеленими Карпатами бачив за останнє двадцятиріччя. Колись просвітянські збори в Ужгороді були справді величавими, але сьогоднішні збори – рекорд. Десь біля одинадцятої години після богослужби сформувався величезний похід, замаяли сотні рідних прапорів, і ми перейшли з площі Волошина на головну вулицю. Оркестри заграли українські походові пісні. Старинний Хустський замок ще не бачив такого величавого всенародного здвигу. Три години тривав похід вулицями нашої столиці, і аж біля чотирнадцятої години розпочалися святочні збори на площі. Друга подія – двадцять перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Патріотичні сили в передчутті розпаду ес ер ес ер згуртувалися і організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної, соборної України. Від одного до трьох мільйонів людей, узявшись за руки, створили на дорогах і шосе безперервний ланцюг від Києва до Львова. Традиція створення живих ланцюгів почала відроджуватися у кінці двохтисячних років. У дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках у Києві такі ланцюги утворювали на мосту Патона. Таким чином символічно об'єднували правий та лівий береги Дніпра. Основним організатором цієї акції виступало Братство козацького бойового звичаю «Спас». Найбільшого розмаху акція досягла у дві тисячі одинадцятому році, коли на міст Патона прийшло понад тисячу учасників. Того року до організації акції долучилися такі громадські організації, як «Відсіч», «Молода просвіта», Національний альянс, Молодіжний націоналістичний конгрес, Студентський туристичний клуб «Скіфи». двадцять другого січня дві тисячі одинадцятого року живий ланцюг утворено у понад двадцяти містах України. Так, у Львові близько п'яти тисяч людей утворили живий ланцюг від пам'ятника Тарасу Шевченку до пам'ятника Степану Бандері. Сьогодні, у світлі зовнішньої військової агресії Росії, вкрай актуальним є збереження єдності нашої держави. Патріотичними громадськими організаціями Львівщини у святий для кожного українця День Злуки ініційовано проведення відкритого круглого столу з обговоренням у рамках дискусії та профільних доповідей проблемних питань сьогодення.
В обговоренні візьмуть участь визначні галичани, науковці, політики, військові, громадські діячі, політв'язні, журналісти, юристи. Відзначення Дня Соборності, вшанування творців акту Злуки – це не тільки зовнішня суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок берегти світлу пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом на вівтар незалежності, соборності, державності. Незалежна Україна, яка наприкінці ХХ століття стрімко увійшла у світове співтовариство, отримала широке міжнародне визнання, створила дипломатичну службу, потребує виваженої державної політики у міжнародній сфері, гармонізації зовнішньополітичних орієнтацій різних груп населення, знаходження балансу між динамічними геополітичними реаліями і пріоритетами національних інтересів, забезпечення високого міжнародного іміджу України. Українська історична наука, долаючи кризовий стан, поступово розбирає ідеологічні завали минулої епохи, ліквідує численні історичні міфологеми, подаючи у всій складності тернистий шлях українського народу, шлях до незалежної, соборної держави. Тільки об'єктивність і правда можуть стати джерелом повчального історичного досвіду, застерегти сучасних будівничих нової, нової, нової України від необачних дій і помилкових рішень. Поза сумнівом, це стосується і подій січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, які стали героїчною сторінкою нашої історії, безцінним надбанням духовної скарбниці українського народу, свідченням його величних звитяг і драматичних невдач. Ніби звертаючись до нас, один з творців акту Злуки, державний секретар Західноукраїнської Народної Республіки Льонгін Цегельський говорив про день двадцять другого січня так. Це така дата, що її виучувати будуть на пам'ять українські діти грядущих поколінь побіч таких дат, як дата хрещення Русі, як битва під Калкою, як битва під Полтавою або зруйнування Січі. Його слова справді стали пророчими. В універсалі директорії Української Народної Республіки підкреслювалося: здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України.
Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. І хоча цій благородній ідеї не судилося втілитися на початку двадцятого століття, події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років відіграли визначну історичну роль. Вони стали виявом генетичного потягу українства до територіального та духовного єднання, спадкоємності історичної державотворчої традиції, сформували підґрунтя для відродження сучасної незалежної соборної України. Як ми вже згадували, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, у сімдесят першу річницю акту злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, наймасштабніший у світовій історії живий ланцюг між Львовом і Києвом ще раз задекларував соборницькі ідеали українців в епоху розпаду Радянського Союзу. Акція, у якій, за різними оцінками, брало участь від чотириста п'ятдесят тисяч до трьох мільйонів, стала додатковим кроком до здобуття Україною самостійності. Показово, що днем консолідації та єднання не стала дата завершення фактичного об'єднання українських земель у складі радянської України після приєднання Закарпаття двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Обрано було символічну, однак надзвичайно важливу з точки зору державотворення дату нехай і короткого, але єднання українців у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Напередодні Дня Злуки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у львівських крамницях викупили чи не всю жовту і блакитну тканини. Про це розкаже кожен у місті, хто брав участь у живому ланцюзі. І вже вдома люди шили українські прапори, з ними вийшли цілими родинами на вулиці міст і сіл, щоб з'єднатися в єдиний ланцюг злуки. Щоб він не був розірваний, зі Львова готові були відіслати автобуси з людьми, але цього не знадобилося. Адже ініціатива акції була підтримана простими людьми в усіх областях, які вели до столиці. Ніхто людям не платив ніяких грошей за участь в акції. Кожен вийшов з веління власного серця. Ми хотіли відчути настрої серед українців. Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними у його житті. Такою датою для України є двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день ухвали акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки.
Цій даті судилося навічно вкарбуватися в історію України величним національним святом – Днем Соборності.
Невпинний час страждань, людського болю нам відраховував і днини, і години. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, й на серці України. Він коле серце і стискає груди, і голками впивається у тіло. Чи не пора нам схаменутись, люди, інакше сонце нам тоді б світило. Цей вінець клятий скільки зла накоїв, історію спотворив нанівець. Він нашу пам'ять у могилі заспокоїв, безславний пророкуючи кінець. Культуру прадідами пещену віками ламав, калічив і кидав в багно. Розплющив він колючими руками ту віру, що народжує добро. Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Хотів би брата натравить на брата і мову батьківську занапастить. Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивать людину. Ні, досить цей вінок носити, ти долі іншої достойна, Україно. Велична і свята ти, мати Україно, лише тобі карать нас чи судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, історії твоєї славу відродить.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні до Дня Соборності України ви слухали радіонарис «Єдина, вічна і велична». В радіонарисі використані матеріали Яременка «День злуки в нашій пам'яті». Вірш читала бібліотекар дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Галина Шумейда. А ми ще раз нагадуємо, що в неділю двадцять п'ятого січня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять відбудеться урочистий вечір з нагоди дев'яносто шостої річниці Соборності України. За участю Львівської державної академічної чоловічої хорової капели «Дударик» зі Львова, художній керівник, народний артист України Микола Кацал. Початок о шістнадцятій годині. Отож, запрошуємо усіх у неділю двадцять п'ятого січня в міський будинок культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять на урочистий вечір з нагоди дев'яносто шостої річниці Соборності України за участю Львівської державної академічної чоловічої хорової капели «Дударик» зі Львова. Початок о шістнадцятій годині.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. Слава Україні! Героям слава!